Привіт всім! Мене звати Євгеній і ви знову на каналі T M ZHENATAN. Друзі, в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, так би мовити, фінальну стадію виготовлення смачного домашнього вина. Це процес розливу вина по пляшкам, закорковування і оформлення кожної пляшки. Сьогодні я хочу розлити бутель ось такого червоного вина, вино двадцять другого року. І в процесі розливу я буду показувати вам, яку пляшку я використовую, який корок, які види корків бувають і за допомогою якого пристосування я закорковую кожну пляшку. Друзі, коли ж можна розливати смачне домашнє вино по пляшкам і презентувати друзям або вживати самому? Я вважаю, що біле вино потрібно витримати як мінімум півроку після закінчення стадії тихого бродіння. Тобто на протязі цього терміну ми повинні як мінімум три рази зняти його з осаду, і тільки після цього біле вино можна розливати по пляшкам. Що стосується червоного вина, то тут терміни витримки набагато більші. Червоне вино після закінчення стадії тихого бродіння повинно витримуватися протягом одного року, а краще двох і більше. Для чого збільшується оцей термін? Червоне вино при витримці дає досить багато осаду, і якщо ви рано розділите червоне вино по пляшкам, положите їх у свій винний погріб на винній полиці, то осад уже випаде в кожній пляшці. Тобто протягом одного року відбувається випадання осаду, ви знімаєте вино з осаду, і після цього його можна розливати по пляшкам або ж заливати на подальшу витримку в дубову бочку. Для витримки можна використовувати як нові бочки, так і бочки, які вже були у використанні. Їх можна відновити, можна реставрувати. До речі, ось в цьому році я залив свіже вино двадцять третього року у цю відреставровану дубову діжку. Діжка об'ємом двадцять п'ять літрів. Кому цікаво подивитися на процес відновлення дерев'яної діжки, посилання буде в описі під відео, заходьте і подивіться. Для бутилювання своїх вин я зазвичай використовую темно-оливкову пляшку для червоних вин і прозору пляшку для білого вина. В даному випадку я буду використовувати темно-оливкову пляшку, вони приходять мені ось в таких ящиках. Пляшки мають два види горловини. Може бути отака горловина, вона пряма доверху, а може бути горловина ось такої форми. Вона за таким пояском. В принципі, великої різниці, в яку пляшку розливати своє домашнє вино, немає, але є один невеличкий нюанс. Якщо термоковпачок розрахований під отаку ось пляшку з пояском, то він дуже погано сідає на оцю пляшку з прямим горлом і навпаки. Для закорковування пляшок з домашнім вином існує декілька видів коркових пробок.
Можна використовувати найпростішу коркову пробку. Ось отака пробка розміром двадцять три на тридцять три міліметри. Пробка не з цільного коркового дерева, а зроблена з шматочків коркового дерева, подрібнених, доволі великих шматочків і спресованих ось у таку пробку. Це пробка, яка використовується для закорковування пляшок з вином нетривалого зберігання. Орієнтуватися потрібно на термін зберігання в районі двох-трьох років. Далі існує ось отака коркова пробка, це вже мікроагломерована, тобто шматочки коркового дерева вже набагато меншого розміру, вони спресовані під високим тиском, і такою пробкою можна закорковувати вина і тримати їх трошки довше. Є ще один вид коркових пробок, ось отака пробка розміром двадцять три на сорок три міліметри. Вона, так би мовити, комбінована, тобто складається з декількох частин. Посередині це звичайний агломерат, тобто пресований корок, а з одного боку і з іншого боку смужки справжнього коркового дерева. Ви бачите, ось коркове дерево, тобто це такі шайби, які спресовані і, так би мовити, приклеєні до агломерованої пробки, і при закоркованні пляшки дана шайба коркова, вона не дає доступу домашнього вина до цього агломерату, з якого зроблена основна частина пробки. Ось такі основні три види корків можна використовувати. Є ще елітні корки, це корок, який зроблений із кори коркового дерева, він суцільний, тобто це суцільний шматок кори коркового дерева, але вони коштують доволі дорого і використовувати їх в домашньому виноробстві доволі нерентабельно. Перед розливанням червоного вина по пляшкам нам потрібно гарно продезінфікувати кожну пляшку. Для цього я використовую ось такий розчин, розчин піросульфіду калію. Це такий білий кристалічний порошок. Це ось такий порошок. Він продається у винних магазинах. І щоб приготувати даний розчин, я беру два літра води, додаю туди чайну ложку даного порошку і обробляю кожну пляшку. Незважаючи на те, що це нова пляшка, її потрібно все одно гарно обробити всередині, продезінфікувати, і тільки після цього можна розливати домашнє вино. Для дезінфекції наливаємо невелику кількість розчину піросульфіту калію в кожну пляшку.
Гарно її сполоскуємо, переливаємо розчин в наступну і ставимо пляшку на ось таке пристосування для того, щоб вона гарно стекла. Дане пристосування може вмістити двадцять чотири пляшки, воно зроблено з нержавіючої сталі і на ньому досить зручно, так скажемо, просушувати перед розливом скляні пляшки. Ось такий їжак, на якому відбувається процес просушування скляних пляшок перед розливом. Поки стікають скляні пляшки, я хочу розповісти вам, за допомогою чого я проводжу сам процес розливання по пляшкам. По-перше, це ось така пластикова трубка з жорстким наконечником, якою дуже зручно забирати вино з бутиля або з будь-якої іншої ємності. І ось таке пристосування під назвою філер. Це пластикова трубка із клапаном на одному боці. Це ось такий наконечник, тут є клапан з пружиною. І за допомогою такого пристосування, такого філера, досить зручно проводити розливання домашнього вина по пляшкам. Принцип дії дуже простий. Ми опускаємо філер на дно пляшки, натискаємо, і пляшка заповнюється домашнім вином. Коли ж пляшка вже заповнена, ми піднімаємо філер, клапан закривається і вино перестає потрапляти до пляшки. Досить зручне пристосування, вино в процесі розлива не піниться і за допомогою такого пристосування досить зручно розливати свої домашні вина. З'єднуємо кінець пластикової трубки і дане пристосування, і за допомогою цієї конструкції я буду зараз проводити процес бутилювання домашнього вина. Опускаємо жорсткий наконечник у бутель з вином, опускаємо філер у пляшку, натискаємо клапан і безпосередньо розпочинаємо процес розливання. Ось ви можете бачити, як смачне домашнє вино заповнює скляну пляшку. Його рівень піднімається до верху горловини. Піднімаємо філер, клапан зачиняється і вино перестає потрапляти до пляшки. Ви можете бачити, що його рівень ось зупинився на рівні плечиків.
І тепер можна переставити дане пристосування в наступну пляшку. Натискаємо клапан і продовжуємо процес розливання смачного домашнього вина. Друзі, при розливанні своїх домашніх вин у скляні пляшки, а також при використанні скляних бутилів чи будь-якого іншого скляного посуду, і коли ви маєте в своїй винокурні бетонну підлогу, завжди використовуйте які-небудь такі підстилки. Ось в даному випадку я використовую старий розірваний картонний ящик, постелив на підлогу і тільки тоді розставляю пляшки і проводжу процес розливання. Це робиться задля безпеки, задля того, щоб ненароком не розбити скляну пляшку або скляний бутиль. І це вже, так скажемо, із практики. При необережному поводженні із скляним посудом його дуже легко розбити. І задля цього я завжди підстеляю ось таку картонку або який-небудь коврик під скляний бутиль або ж під скляні пляшки. Процес розливання вина по пляшкам завершено, можна відставити в бік порожній бутиль. І тепер можна безпосередньо стати до закорковування пляшок з домашнім вином. Для закорковування даного вина я буду використовувати ось такий агломерований корок, корок розміром двадцять три на тридцять три міліметри. І закорковувати пляшки я буду за допомогою ось такого пристосування. Це саморобне пристосування, і в процесі безпосередньо роботи я ознайомлю вас із його будовою. А також хочу сказати, що у посиланні до відео я залишу креслення, де вказано розміри, форма основних частин даного пристосування. Ось ви можете бачити креслення, креслення всіх деталей, які використовуються в даному закорковувачі. Це креслення зроблене мною особисто. В описі відео буде посилання на пі ді еф-документ. Тобто відскановано дане креслення, ви можете зайти, подивитися, скачати собі і зробити аналогічне пристосування, за допомогою якого досить легко проводити процес закорковування кожної пляшки. Друзі, перед тим як закоркувати пляшки, нам потрібно корок продезінфікувати в розчині персульфіту калію. Для цього я відливаю невелику кількість розчина ось у такий кухоль і в цьому розчині дезінфікую корок для закорковування домашнього вина.
Для закорковування кожної пляшки я використовую ось таке пристосування. Це така втулка, яка має конус всередині. Початковий діаметр конуса двадцять три міліметри, тобто він дорівнює діаметру корка. Тут на виході маємо діаметр вісімнадцять міліметрів, тобто він дорівнює вхідному діаметру горловини пляшки. Ми надіваємо дане пристосування на пляшку за допомогою ось такого пристрою. Запихаємо корок і, проходячи через дане пристосування, він стискається і заходить в кожну пляшку. Тобто, якщо ми продемонструємо, то запихаємо корок у пристосування, ставимо на закорковувач, попередньо виставляємо висоту. Штанга закорковувача має регулювання, вона може регулюватися по висоті. Пляшки в нас бувають різної висоти, і для цього зроблено дане регулювання, тобто виставляємо необхідну нам висоту, закручуємо затискний гвинт і одним простим рухом закорковуємо пляшку. Ось ви бачите, пляшка закоркована. Беремо наступну пляшку, наступний корок, встановлюємо на закорковувач і закорковуємо. Коротко про будову даного пристосування. В основі даного пристосування отака труба з нержавіючої сталі. Тут виточена втулка, яка має отвір з різьбою, і ось такий затискний гвинт. За допомогою цього гвинта, як я вже сказав, ми можемо регулювати висоту, яка нам потрібна, в залежності від розмірів пляшки. Основа – це дубова доска, пригвинчена ось такими гвинтами, і вона міцно стоїть на підлозі. До даної втулки зроблено дві таких щоки, зроблена рукоятка, вставлений палець, вона вільно рухається. І основний механізм даного пристосування – це втулка з отакою гайкою. Ви можете бачити, сюди вставлений отакий палець, який рухається. Там стоїть пружина, яка відкидає його назад. І в даний шток знизу вкручується ось такий Наконечник, який зроблений з капролону. Їх в мене декілька видів, в залежності від висоти корка. Тобто, якщо корок малої висоти, я ставлю менший наконечник. Якщо ж корок довгий, тобто сорок три міліметри чи тридцять вісім, я ставлю длинший наконечник. Вкручуємо в даний шток і виконуємо закорковування кожної пляшки. Дана втулка, вона розборна, тобто тут викручується гайка, вставлена пружина, вставлений шток. Пристрій дуже простий. Якщо ось викрутити дану гайку, ось звичайна гайка, і тут, якщо викрутити, потрібно викрутити пластиковий наконечник, то ми можемо легко витягнути шток. Це ось такий шток. Тут встановлена пружина. І оце уся конструкція даного закорковувача. Зверху шток фіксується гайкою, яка закручується руками. Не потрібно її дуже зажимати, все досить просто. Вкручуємо шток і можна працювати. Закоркувавши пляшки з домашнім вином, нам потрібно кожну пляшку запаяти термоусадочним ковпачком. Ковпачки теж бувають декількох видів. Під отаку пляшку з прямою формою горловини використовуються ось такі термоковпачки. Ви бачите, що тут у нас прямий кут, нема ніяких ступеньок, або ж отакі. Ковпачки теж бувають різних кольорів. А під отаку пляшку з пояском використовуються ось такі термоковпачки. Ви бачите, зверху в ньому є ось така ступенька. І він досить гарно одягається на дану пляшку, гарно обтягує її. І пляшка виглядає доволі гарно і презентабельно. На дану ж пляшку цей термоковпачок теж можна одягти, запаяти, але він повністю не сідає і в верхній частині завжди буде порожнє місце, ковпачок буде зморщений, він буде виглядати не досить гарно. І для того я використовую, як я вже сказав, отакі ось термоковпачки, які дуже гарно одягаються на дану пляшку. Вони повністю сідають, гарно запаюються, і пляшка теж виглядає гарно і презентабельно. Для того, щоб запаяти термоковпачок, я використовую будівельний фен. Ви ж можете використовувати будь-який фен, який є у вас під рукою. Беремо пляшку, одягаємо ковпачок і за допомогою фена запаюємо пляшку з домашнім вином. Ви бачите, що пляшка гарно запаяна, термоковпачок повністю сів на горловину, і пляшка виглядає гарно і презентабельно. Запаявши всі пляшки термоковпачками, нам залишається наклеїти на пляшку гарну етикетку, і процес виготовлення смачного домашнього вина можна вважати завершеним. Друзі, я не претендую на звання якогось почесного винокура чи винороба. Я роблю свої домашні вина, роблю для себе, для своїх друзів, але роблю це з любов'ю. І хочу, щоб домашнє вино було витримане в дубовій діжці, розлите по пляшкам, гарно оформлене, і його буде не соромно презентувати друзям і вживати самому. Кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!